6 листопада в усіх православних храмах вшановують ікону Богородиці всіх скорботних радість. У Спасо-Преображенському монастирі, що в селі Княжичі на Київщині, цього дня зустрічали митрополита Бориспільського і Броварського Антонія. Саме він очолював божественну літургію з нагоди свята. Біля святині черга з самого ранку. Ікона всіх скорботних радість – окраса головного храму монастиря. Божа Матір на ній зображена у повний зріст в оточенні людей та янголів, які вчиняють благодіяння від її імені. В день вшанування ікони до Божої Матері звертають сугубі та найщиріші прохання та молитви. Наприкінці богослужіння владика привітав віруючих зі святом. Особливо піднесене богослужіння в день прославлення цього богородичного образу правилось у Києво-Печерській лаврі. На храмове свято та ранкову молитву до церкви прийшли багато віруючих. Службу очолив намісник лаври митрополит Вишгородський та Чорнобильський Павел. За традицією, святиня, ікона Богородиці, яка всім, хто в скорботі посилає радість, стоїть у центрі храму. Кажуть, образ дарує оголеним одежу, хворим зцілення, а тим, хто у смутку – відраду. Перше диво, що явила ікона, сталося у 1688 році. Тоді рідна сестра патріарха Йоакима Євфімія зцілилась від невиліковної хвороби. Тепер усіх див не перелічити, адже у світі багато списків цього образу. Ікона Богородиці всіх скорботних радість вважається однією з найбільш шанованих серед безлічі ікон Цариці Небесної. До слова, Лаврський храм на честь знаної православної святині наймолодший серед відроджених церков Києво-Печерської лаври. Йому понад 100 років. Спочатку у 1866 році він був відкритий при лікарні як прихисток для бідних та паломників, а потім зруйнований артобстрілами. Церкву відродили у 2009-му. Тут щодня служиться божественна літургія та всеношна, а щонеділі звершується молебень з акафістом перед чудотворною іконою Богородиці всіх скорботних радість. У реєстратурі Запорізької обллікарні майже щодня черга. Це охочі здати кров. З 1 липня цього року тут почали збирати кров для постраждалих у зоні АТО. Серед донорів і священнослужителі Запоріжжя. У коридорі утворилась черга майже з 40 священників. Разом із ними здавали кров і парафіяни Запорізької єпархії.
Хоть как-то чем-то помочь нашим ребятам, хоть мы, знаете ж, и средства, и продукты, и одежда. Ну вот кровь, если кровь понадобится, да, пожалуйста, хоть чем-то помочь.
Донорство тільки для здорових людей. Лікарі кажуть, раз на 2 місяці можна здати до 400 мл крові.
А работа организована таким Путем и образом, что мы не только аккумулируем здесь препараты крови, саму донорскую кровь, но и имеем возможность в случае необходимости очень быстро, логистически правильно отправить ее в любую точку нашей области, там, где возникает острая потребность как для жителей области, так и для участников АТО.
Загалом у запорізькій лікарні прийняли понад 800 донорів, які пожертвували пораненим бійцям 400 літрів крові.